І так, гаряча тема обговорень на просторах російськомовних і українськомовних блогерів США – це як правильно казати: Костко чи Кастко. Давайте запитаємо у чата G P T. Я думаю, це таки, знаєте, буде, буде нейтральна сторона, але е, ви можете також в коментарях писати, як по-вашому правильно і, ну, типу, чому так. Я, чесно, ні разу не звертала увагу, як американці кажуть Костко чи Кастко. Зараз запитаємо. Привіт! Скажи, будь ласка, як правильно казати назву магазина Костко? Костко чи Кастко?
Правильно казати Костко. У слові Костко немає звуку А після Ц, тому варіант Кастко неправильний.
Хм. Цікаво, а чому тоді більшість каже Кастко?
Швидше за все, це через те, що в українській мові часто вставляють звук А між приголосними для зручності вимови. Деяким людям легше сказати Кастко, бо так звучить природніше для розмовної мови. Але в англійській правильна вимова Костко, Костко, без додаткового А.
Отак, я взагалі спочатку казала Костко, потім е, всі почали казати, що це неправильно, я почала казати Кастко. Якось треба ще заради цікавості дійсно запитати у американців. От прям реально, ніколи не звертала увагу, як вони кажуть. Так що так, пишіть в коментарях, що думаєте.